Друзі, всім привіт! Ну що, чергова електричка у мене на каналі. Цього разу це Hyundai Kona Electric в самій максимально можливій топовій комплектації в цій лінійці цього року. Якийсь там Prestige плюс з люком, з імітацією роботи двигуна, з усім усім на світі. По автомобілю. Автомобіль у нас дві тисячі дев'ятнадцятого року. Автомобіль пригнаний з Голландії. По пробігу. Пробіг автомобіля сімдесят дві тисячі кілометрів. Конкретно в тих автомобілях була відзивна кампанія по е, батареям. Батарея замінена на пробізі сорок п'ять тисяч кілометрів на нову. Тобто, по факту, пробіг батареї менше тридцяти тисяч кілометрів. По кузову автомобіль у нас абсолютно в бездоганному стані, без жодного фарбованого елементу. Скло по колу все рідне, навіть лобове. Навіть немає як таких ні сколів, ні вмятин, ні царапин, ні коцок, нічого. Дуже бережна експлуатація, дуже доглянутий стан. Спереді автомобіль виглядає ось так. Така досить класна губа спереді. Білий колір. Максимальна оптика, Full лед. Автоматичний ближній дальній, протитуманні фари, парктронік перед-зад. Ось такі. Тут це індикатор акумулятора. Далі маємо люк, маємо мертві зони, маємо автопілот, Blue Drive. Автомобіль на ось такій дуже гарній літній гумі Dunlop, сімнадцять диски, двісті п'ятнадцять п'ятдесят п'ять, на ось таких оригінальних дисках. Що ще розказати? Автомобіль має безключовий доступ, два ключика, абсолютно повний комплект, дві зарядки, два ключика. S O H в автомобілі сто відсотків, реальних чотириста п'ятдесят п'ятсот по місту, в залежності від стану їзди. По трасі у мене вийшло при сто, так, сто сто десять на круїзі в середньому, то чотириста чотириста десять по трасі вона їде. Це дуже гарний показник, як на мене. Задній парктронік, камера заднього вигляду. Ну просто стан, стан класний, комплектація класна, зовні автомобіль виглядає ну просто дуже класно, мені дуже подобається. Такий міський кросовер, невеличкий, компактний, потужний, їде машинка просто нереально класно. Підхват з місця сумасшедший. Так, що, пригаємо в салончик? По салончику. Салон у нас стан нового. Без перебільшення. Стан нової машини. Значить, маємо шкіряну, шкіряні сидіння з перфорацією, електрорегулювання передніх сидінь. Просто подивіться на стан Порожків нема навіть коцочки жодної. Карти у нас ідуть комбіновані, пластик плюс шкіра. Автомобіль має чотири склопідйомники, електрорегулювання дзеркал, центральний замок, блокування задніх дверей, з, точніше стекол, електрорегулювання дзеркал, електроскладування дзеркал. До речі, складується, коли автомобіль закриваєш. Ось такі оригінальні килимочка Kona Electric, Сид-, е, педальки в бездоганному стані, сидіння у нас в бездоганному стані. Що? Стрибаємо далі. Руль. Ну просто, ну, <laughs> ну він новий. Ну реально він, він просто як новий. Автомобіль має мультикермо, має датчик світла, сенсор дощу. Це у нас регулюється ступінь рекуперації. Тут у нас включається круїз-контроль, інтелектуальний круїз-контроль, виставляється дистанція. Автомобіль тримає полосу з функцією підрулювання. Автомобіль має ось таку проекцію на лобове скло. Далі тут, як можете бачити, абсолютно всі кнопочки забиті. Тобто це говорить про те, що автомобіль дійсно в самій максимальній комплектації. У С це у нас іде імітація звуку роботи двигуна, утримання в полосі, проекція на лобове, мертві зони. Вони є і вони працюють. Абсолютно кожна кнопочка по автомобілю працює. Запуск кнопкою. Ось така у нас коробочка передач на кнопочках. На кнопочках спочатку незвично, але дуже швидко звикаєш і дуже зручно. Мені прям зайшло, що кнопочками це все робиться. Далі маємо люк. До речі, тут е, по комплектації м, замовлення було таке: ми шукали автомобіль в максимально можливій комплектації і з люком. Як виявилось, не так просто знайти автомобіль в такій комплектації з люком. Просто в максимальній їх вистачає, а ще щоб був люк, це <laughs> рідкість, скажімо так, а в гарному стані то ще їх менше. Маємо електроручник, маємо на секундочку підігріви передніх сидінь і обдув. Не тільки підігріви, а і обдув. Все у нас працює, підігрів керма, автохолд, допомога при старту вгору. Це у нас все працює, парктронічки працюють, камера заднього вигляду у нас дуже гарної якості, рисує траєкторію, все як має бути. Тут маємо абсолютно все можливе, все, що можна: Apple CarPlay, Android Auto, навігації, Bluetooth, е, не знаю, там карти, все-все-все в нас є. На даний момент у нас зарядка сімдесят сім відсотків, сенсорний екран, запас ходу двісті чотирнадцять кілометрів. На даний момент це при сімдесят сім відсотків зарядочці. Ось табло в нас на табло пробігу на сімдесят дві тисячі вісімсот кілометрів. А, не наводить фокус. Ось можна міняти у нас драйвер моди. Тобто комфорт, еко, спорт. В спорті вона так зразу їде досить цікаво. От як можете бачити, був триста чотирнадцять запас ходу, перевели в спорт. В спорті відразу менше став на одинадцять кілометрів.
Еко. Далі маємо клімат-контроль, маємо кондиціонер, маємо пічка з тепловим насосом, все клімат, все в нас є, обігрів заднього. Тут все розказав, показав. Далі маємо ю ес бі ей ю екс, бездротова зарядка, вона працює. Тобто комплектація дуже в нас жирна. Тут повний пакет документів на нового власника. Сервісна книжечка, записи, до речі, оці регламентні заміни, що я казав, не регламентні, а відзивна компанія по батареї, по всьому є записи на офіціальному дилері. Коли це робилось, на якому пробізі, в якому році. Так, люк я вже показав. Тут не знаю, що ще, що ще, що ще, що ще. Кермо підігрів включено, вже гріється. Так, що, йдемо на задній ряд. Тут все показав, розказав. Дуже класна машинка, дуже така зажигалка по місту просто дарує, ну, такі прям емоції незабутні, я б сказав. Так, далі. Задній ряд. Автомобіль у нас ззаді тонований з заводу, передній ні. Задні двері, е, карти також як з заводу. Задній ряд, я думаю, тут ніхто й не сидів навіть. Килимочки, все у нас все просто в бездоганному стані. Навіть по пластикам ніде нічого не зашкригано, не зашкрябано. Потолочок, все, ну, от просто подивіться, як він виглядає. Ну, кайф же, правда? Ну, просто, просто лялечка. Люк закривається, відкривається. На провітрювання відкривається, так. Далі. Багажне відділення. Маємо камеру, підсвіточка. Шторка у нас на місці. Так виглядає багажне відділення. В багажничку теж, як по мені, то практично нічого не возили, бо він в ідеальному стані. Навіть тут у нас нічого не побито. Значить, є ось така шести кіловатна зарядна станція, ну, вірніше, зарядка в комплекті. Далі трішки незручно буде, покажу. Тут у нас така ніжка, і під цією ніжкою не буду доставати, але тут у нас лежить оригінальний, е, зарядний пристрій двісті двадцять. Вчора його перевірив, заряджає, за ніч зарядило на... Був запас хода сто п'ятдесят кілометрів, зараз триста чотирнадцять. Тобто за ніч за, за дев'ять годин там, чи за десять зарядив. Далі маємо аварійні, аварійний знак, там у нас, е, є крючок, є, е, домкрат, ой, домкрата нема, є компресор, піна, тобто це все, все у нас повний, повний комплект, скажімо, все, що може бути, все тут є. Пластик в гарному стані.
Далі гума, я вже сказав, вся одинакова, Dunlop, сімнадцяточки, з гарним протектором. Просто кайфовий автомобіль. Я думаю, про нього можна говорити дуже-дуже довго і багато. Маємо також електрорегулювання пасажирського сидіння. Але машинка дуже класна і потужна. І виглядає вона так, дизайн прям мені дуже заходить. Давайте ще глянемо, що у нас тут під капотом. Машинка у нас не димить, не пердить, масло не бере. <laughs> Все у нас супер. Під капотом ось такий у нас електричний двигун. Всі рідини в нормі, ну як всі, тормозна, антифриз, мивачку долили і поїхали. Кліма, як я вже сказав, працює. Тут у нас ніхто нічого не мив, не вбирав, оригінальний акумулятор, нічого не кручено. Все просто в ідеальнішому стані. Зачиняємо. Ось такий автомобільчик у нас був сьогодні на коротенькому огляді. Тому, друзі, кому цікаво, вже і по електричним автомобілям можете до нас звертатися. З радістю знайдемо, підберемо, приженемо. Автомобіль дійсно така зажигалочка, я б сказав. Стан класний, комплектація максимально можлива, що може бути, без підкрасів, Голландія. І автомобіль свіжо-свіжо пригнаний, менше тижня в Україні. Тому, друзі, кому цікаво, звертайтесь, знайдемо і вам. Як завжди, ссылки на Інстаграм, наші сторінки будуть в описі. Під-, переходьте, підписуйтесь, слідкуйте, ставте лайки. Всім гарного дня, до побачення.